Сьогодні з вами будемо варити горохову кашу. Хтось мене вже просив показати, як я її готую. Ну, от зараз будемо її готувати. Готую зразу цибулю, ріжу міленько, як на зажарку. Ну, таку маленьку на стакан, на стакан гороху. Мені стакану хватає на, десь на три рази. Якщо у вас люблять і буде ще хтось їсти, то варіть більше. Поки є світло, бо вже дев'ять годин вечора. Довбатися не хочу з нею, буду ставити мультиварку скороварку. Висипаю зразу в мультиварку, щоб цибуля мені не стояла на столі. Хтось горох замачує на ніч. Щось мені ці дні немає коли. Я вдома майже не буваю. Як буваю, то чимось зайнята другим. Так. Ну от стакан гороху беру. Горох промиваю. Та одного разу достатньо. Висипаю в чашу мультиварки скороварки. Набираю три стакана води. Солю за смаком. Але краще не досолити, чим пересолити. Кидаю лавровий лист. У мене він якийсь весь великий, бачите, і в пачці навіть дрібноти не було. От такий був. Класний, класна лаврушка. І ще духмяний горошок. Штук п'ять. Ставлю мультиварку скороварку. Поставила мультиварку скороварку, включаю. Розетка, в розетку вже всунуто, бо не знаю, який горох. Горох буває всякий. І щоб наверняка він розварився, ну от годину буде достатньо. Отакий вигляд уже має в мультиварці скороварці моя горохова каша на другий день.
Цього разу забула вкинути, як варила, пару зубчиків часника, тоді горохова каша ще смачніша. А взагалі я в будь-якому вигляді її люблю. Цього разу горох був суховатий, можна було додати ще одну склянку води, було б пожиже.